Хотіли почати з питання: завтра референдум в Криму. Влада до цього готова, не готова? Який план дій влади на неділю і понеділок?
Ну, по-перше, ніяких законних юридичних дій завтра в Криму не буде.
Що ви очікуєте?
Те, що називається референдум, це все розробка Російської Федерації, і результати цього так званого референдуму нам вже завчасно відомі. Тобто ми плануємо дещо буде 70-80% за від'єднання України, Криму від України і приєднання до Російської Федерації. Це прогнозований показник, який вже написаний в Москві. І ця акція абсолютно незаконна, неконституційна, ми його не будемо сприймати. Що стосується криміногенної ситуації, яка сьогодні склалася, і дій військових на території Автономної Республіки Крим, то ми розраховуємо, що провокації, які можуть виникати на території республіки, на території автономії, вони не будуть носити характер людських жертв якихось і інших масових акцій, пов'язаних із застосуванням зброї. В разі, якщо це буде відбуватися, ми, звичайно, вступимо в першу чергу в переговорний процес і будемо давати рекомендації військовослужбовцям, які несуть службу на території Автономної Республіки Крим, відповідно до тої ситуації, яка буде виникати. В разі, якщо буде застосовуватися зброя по відношенню до військовослужбовців, звичайно, всі будуть захищатися і, ну, я так думаю, знову ж таки, ми будемо проводити операцію по вирученню наших людей, які перебувають в Криму і потребують допомоги.
Скажіть, будь ласка, тобто, чи правильно ми розуміємо, що якщо завтра буде цей референдум з таким результатом, то військові українські покинуть територію Криму?
Ні. Військові українські військові ні в якому разі не покинуть територію Криму, тому що це наша територія. Референдум не є законним і він для нас ніякої юридичної сили не має.
А ви передбачали такий сценарій, що вони просто оголосять українських військових там окупантами і просто почнуть, ну, я не знаю, військові дії стосовно них, якщо буде так?
Ну, якщо вони почнуть військові дії, тоді ми будемо чинити опір відповідно до тієї загрози, яка буде громадянам України чинитися.
Чи буде застосована сила українськими військовими у відповідь на застосування сили російськими військовими?
Якщо ця сила буде Загрожувати життю і здоров'ю людей, а це військова зброя, тоді ми будемо в відповідь застосовувати також військову зброю. В якому вигляді, ну, я сьогодні не хочу ці речі говорити і прогнозувати, але це питання тактики, питання військових і відповідних спецслужб, які сьогодні є в наявності в українській державі.
Наскільки правда, що до Криму вже підтягнуті українські військові, які були перекинуті з західного кордону?
Ну, ви знаєте, це не є таємницею. Сьогодні проводяться військові навчання. Практично всі військові підрозділи знаходяться в найвищій стадії бойової готовності. Крім того, проводяться мобілізаційні заходи. Завтра чи в понеділок буде підписаний указ президента з цього приводу. Ми набираємо як Національну гвардію, так і мобілізуємо необхідну кількість людей для того, щоб створити повноцінні військові частини і які спромозі створити відповідну ударну групу для того, щоб вести повноцінні військові дії. Але знову ж таки я переконаний, більш ніж переконаний, що ми досягнемо в переговорному процесі, досягнемо консенсусу з Російською Федерацією.
На вашу думку, зараз побутує думка, що так чи інакше Крим уже для України втрачений. Люди це говорять дуже часто в розмовах між собою, часто навіть політики. На вашу думку, в Крим для України вже втрачений, чи є шанс його залишити частиною України?
Крим для України не втрачений, Крим сьогодні окупований, і Крим був і залишиться територією Української держави. Я в цьому переконаний. Якщо там залишиться, тобто ми прогнозуємо на не де юре статус Криму, а де-факто, що буде далі. Чи виведуть вони війська, чи не виведуть. Тобто нам і всій світовій спільноті зрозуміло, що Крим – це територія України, і він не може в такий спосіб стати територією Російської Федерації або набути якийсь інший юридичний статус. Тому ми завжди його будемо вважати територією України. Якщо звідти не підуть російські війська і будуть за своєю чисельністю переважати українські війська, і не буде Російська Федерація реагувати на ті засоби і вимоги міжнародної спільноти, тоді в такому стані Крим буде знаходитися якийсь час, зрозуміло, тому що воювати з переважаючим ворогом це буде дуже складно, тим більше, якщо він сьогодні вже зайняв там відповідні позиції. От. Якийсь час Крим буде знаходитися в тому стані, в якому він зараз знаходиться. Але з часом Я думаю, ми все-таки досягнемо позитивного результату, і Крим повернеться той статус, якому він знаходився. Єдине, що, як вже й заявляв і прем'єр-міністр, і виконуючий обов'язки президента, про те, що ми готові надати додаткові повноваження Кримській Автономній Республіці для того, щоб вони, ну, наприклад, залишали більше податків у себе на розвиток, тому що дійсно там проблем дуже багато в Криму виникає.
Ну, що відбувається зараз на східній і на північному кордоні України? Тому що побутує думка, і так нам кажуть наші джерела, що насправді і в РНБО, і в Кабміні вважають, що Крим – це лише просто такий маневр, щоб відволікти. А насправді бойові дії можуть початися все ж таки там на Донеччині, Луганщині і Харківщині.
Якщо говорити правду, то дійсно на кордоні із Україною з боку Російської Федерації відбуваються деякі маневри Збройних сил Російської Федерації, в тому числі і з важкою бронетехнікою. Але ці маневри, вони сьогодні не носять такого загрозливого характеру, як, ну, тобто не підготовлені для нападу на Україну. Це ми володіємо цією інформацією. Сьогодні вважаємо, що Російська Федерація ще не готова для того, щоб здійснювати напад на територію України з боку півночі і з півночі і зі сходу. Не дивлячись на це, нашими силами, силами прикордонних військ, силами Збройних сил України, а також тих людей, яких ми сьогодні призиваємо, здійснюємо призив в посилений кордон із Російською Федерацією, і в тому числі відповідними технічними засобами, такі як колючий дріт, ну і решта речей, про які я не можу говорити.
Ви сказали ще, це означає, що процес іде, вони там концентрують сили?
Так, періодично проводяться навчання. Наприклад, позавчора були проведені навчання великої кількості десантних військ, десь біля 3,5 тисяч, недалеко від українського кордону.
Ну, скільки це недалеко в кілометрі?
Ну, наскільки мені відомо, це близько Івановська область, десь там в районі відбувалися на польових.
Десь 30-40 кілометрів.
Ні, там біля 100-200 кілометрів на такій відстані.
А чи правда, що російські підрозділи збили або посадили літак-розвідник, який над Кримом був, і це був американський літак?
Я цією інформацією не володію. Я отримую щоденно звіти і зведення із Збройних сил, прикордонних військ, Служби безпеки, і цією інформацією не володію, які літаки хто збивав. У нас.
А як ви ставитесь до того, що зараз люди, які, наприклад, вчора були фактично сепаратистами, той же там Кернес, який має бути з одного боку об'єктом розслідування, з іншого боку, зараз виступає якби на боці збереження територіальної цілісності України, от його візит до Харкова. Як ви особисто розцінюєте?
Ви знаєте, я переконаний в тому, якщо дивитися з точки зору збереження нашої країни, нам сьогодні треба вжити максимум, ще раз кажу, можливостей і залучити тих людей, які можуть впливати на ситуацію в країні, для того, щоб її заспокоїти. Питання індивідуальної відповідальності за вчинені правопорушення, за вчинені злочини – це питання слідства. Я знаю, що і Кернес, і Добкін, вони допитані в Генеральній прокуратурі. Це питання таємниці слідства, чому відносно них обрана міра запобіжного заходу, яка не пов'язана з позбавленням волі. Це питання до слідства. Але якщо ці люди, я маю на увазі харківський міський голова і губернатор, допоможуть сьогодні встановленню спокою і порядку в Україні, зокрема в Харківській області, то я думаю, що слідство може враховувати цей факт як пом'якчуючі обставини під час покарання їх за вчинені злочини, за які їм інкримінуються сьогодні Генеральною прокуратурою.
Була інформація в іноземних ЗМІ про те, що Арсеній Яценюк, перебуваючи в Сполучених Штатах, напряму попросив військового втручання, військової підтримки з боку Сполучених Штатів, а вони відмовили. Чи правда це, чи ні?
Ну, ви знаєте, не тільки Арсеній Петрович, а й ми проводили декілька консультацій, в тому числі от із сенаторами Сполучених Штатів. Вони не дають прямої відповіді на такі запитання, в тому числі, коли ми звертаємося за військовою чи гуманітарно-військовою допомогою, зокрема в Херсонській області. У нас були пропозиції на випадок, якщо виникне ситуація, де будуть застосовуватися війська на кордоні Криму і Херсонської області, може виникнути гуманітарна катастрофа, щоб були введені війська НАТО для військово-гуманітарної допомоги населенню, яке буде біженцям, які будуть втікати з Криму. Відповіді однозначної не було отримано. Тобто я так розумію, що і американці, і європейські країни, вони орієнтуватися будуть по ситуації. Оскільки сьогодні ситуація ще не виникла, то вони і не дають конкретної відповіді. Крім того, у нас виникали питання і запрошували їх прийняти участь у так званому no-fly зони. Тобто у нас є 15 об'єктів, які мають ядерне паливо.
Безпольотні зони.
І, звичайно, це об'єкти, якщо виникнуть військові дії на території нашої країни, це найбільш небезпечні об'єкти, які можуть бути піддані бомбардуванню і причинять дуже велику шкоду для населення. Тому ми звернулися із цього питання і конкретної відповіді також не отримали. Таким чином, я не володію інформацією, що нам відмовили в тому, що буде надана військова допомога.
Було звернення.
Я сподіваюся на те, що учасники Будапештського меморандуму виконають свої функції і збережуть чи допоможуть нам зберегти територіальну цілісність нашої країни.
От ви заговорили про Херсонську область. Наскільки правда, що життя Криму і півострова залежить від Херсонської, Запорізької області, які постачають туди воду та електроенергію? І наскільки швидко Росія зможе відновити з свого боку ці постачання?
Ну, всі комунікації практично, електроенергія, вода і газ, все йде через Херсонську область. Тому мова сьогодні не йде про те, що треба відключити воду, припинити подачу води чи припинити подачу електроенергії. Велика кількість українців живе в Криму, особливо в степовій частині Криму, куди в більшості своїй подається ця вода, яка використовується в сільському господарстві. Ну і перекрити для цих людей воду, я думаю, це буде неправильно. Інша справа, якщо все-таки ця анексія, яка сьогодні відбувається на території Криму, продовжиться на тривалий час, і цими електроенергією і водою будуть користуватися відповідні військові частини, то, звичайно, ми будемо це все рахувати і пред'являти відповідні рахунки для того, щоб вони нам платили за ці енергетичні джерела. Хоча, відверто кажучи, я все-таки сподіваюся на те, що до цього не дійде.
Що стосується Херсонської області, чи правда, що вони вже починають там будувати якісь бази, мінують якісь поля, що вони вже втрутились в цю область? Це правда?
На території Херсонської області Російська Федерація, на кордоні з Херсонською областю Російська Федерація влаштувала 5 блокпостів. Там знаходиться велика кількість людей, які представляють собою як регулярні російські війська, так і підрозділи Беркуту Севастопольського і так звані козачі полки, потім сербські якісь найманці, які там знаходяться, і велика кількість озброєння, в тому числі установки залпового вогню «Град». Декілька блокпостів знаходяться на території Херсонської області. З чим це пов'язано? На одному із блокпостів кордон проходить на 3 кілометри дальше на територію Криму, аніж розташований пост ДАІ. Вибачте, прем'єр-міністр, я...
Ми вже і закінчимо.
Да, продовжуючи про Крим, тобто вони зараз, ці блокпости, теоретично, вони можуть стати базою за те, щоб продовжити захоплення Херсонської області?
Звичайно, судячи по руху тих військ, які сьогодні через Керченську протоку йде велика кількість автомобілів, в тому числі великих десантних кораблів, які розгружають, розвантажують військову техніку, говорить про те, що просто так окупація це не відбувається. Ми можемо лише здогадуватися, що через ці блокпости стануть місцем, звідки можуть вони атакувати континентальну Україну. І нам треба до цього готуватися. Тобто ми там встановили теж свої блокпости, там знаходяться військовослужбовці, там знаходиться військова техніка, яка сьогодні в спромозі чинити належний опір і дати відсіч агресору. Наскільки хто кого перевага на чиєму боці, ну, я думаю, що ми не пропустимо ворога на територію континентальної України.
Ну, я хотів запитати ще, наскільки взагалі влада контролює ситуацію з загонами самооборони, тому що час від часу виникає повідомлення, що люди в камуфляжі, які складно їх ідентифікувати, чи вони були учасниками самооборони, чи вони стали вже після закінчення спротиву режиму Януковича, захоплять якісь об'єкти, і потім приїжджає, наприклад, Пашинський, звільняє цих людей або домовляється з ними про щось. Що відбувається в цій частині?
Так, ви знаєте, це є проблема сьогодні. Тобто ті люди, які приймали участь у поваленні режиму Януковича, вони сьогодні вимагають серйозних, швидких змін в нашій країні і в тому числі і в новому уряді. І це вимагають не тільки вони, а й вимагає суспільство. Люди, які привели нову владу, посадили в такі красиві кабінети, вони вимагають, щоб не зміну обличчя, а зміну ситуації в країні. І їх можна зрозуміти. Але це все переростає сьогодні в реальну загрозу для громадського порядку, тому що деякі із тих, хто сьогодні входить до цих угрупувань, вони ніякого відношення не мають до Майдану і не приймали участь 20 числа. І нам сьогодні дуже складно, скажу зразу, дуже складно вирішити питання щодо миттєвого припинення їхнього функціонування на Майдані. Але вчора була проведена нарада за участю Олександра Турчинова, де було прийнято рішення все-таки припинити діяльність цих військових чи полувійськових формувань І більшу частину заходів по їх припиненню провести все-таки в дипломатичному переговорному процесі. Тобто ми збираємо, сьогодні проводяться консультації із Радою Майдану, проводяться консультації із командирами цих підрозділів, керівниками, і залучається більша частина їх до Національної гвардії, ті люди, які в спромозі там нести службу. Решта буде час Че, коли буде оголошено з Майдану і буде оголошено, я так розумію, по телебаченню, в засобах масової інформації, про те, що з такого-то часу ці формування являються незаконними, будуть затримані і будуть притягнуті до відповідальності. Для цього їх треба попередити, для цього їм треба дати можливість здати зброю добровільно. І після цього вони повинні усвідомлювати той факт, що вони будуть затримані і притягнуті до кримінальної відповідальності в разі, якщо будуть далі продовжувати свої протиправні дії.
Коли цей час ще має відбутися?
Я так сподіваюся, що десь понеділок-вівторок.
Але ви ж знаєте, що крім самооборони велика кількість зброї є у правого сектору, який не асоціює себе ані з владою, ані з...
Мова йде і про правий сектор також.
Вони вже готові до цього?
Зараз ведуться дуже інтенсивні переговори з керівництвом цієї структури.
Чи правильно ми розуміємо, що якщо самооборона увійшла в Нацгвардію, то правий сектор не увійде в Нацгвардію?
Всі, ми запрошуємо всіх. Це всі громадські об'єднання, розумієте? Це громадські об'єднання, які сформовані довкола ідеї Майдану. Основна ідея всіх цих формувань, і Нарнії, і Білий молот, і самооборона – це все Майдан. Тому треба дати цей виток цієї енергії, яку люди отримали заряд майдановський, дати в іншому напрямку, в напрямку захисту інтересів держави.
Скажіть, будь ласка, зараз вже зрозуміло, що одна з політичних проблем того, що відбувається в Україні, це те, що Янукович знаходиться на території Росії, звідти там віщає і розповідає, що він законний президент. Чи проводилось розслідування, хто дав йому втекти, як це сталося і хто відповідальний за це?
Ну, ви знаєте, що він втік практично на другий день після 21 лютого, наскільки мені відомо. Тоді, відверто скажу, ми були не готові до активних дій. Сьогодні доходять, наприклад, оперативна інформація, що 21-го і навіть 22-го були в деяких банках зберігалися там по мільярду доларів, які належали Януковичу, його прибічникам. Сьогодні цих коштів нема, розумієте? І тоді, коли це все було, формувалося в такому от вигляді, Ми багато зробили, може, помилок, а може, просто неоперативно спрацювали і дали можливість цим негідникам втікти з України. Але
Пан Аваков заявляв про те, що він був у Криму і він знав де, але вони не захотіли його затримати. Це правдива інформація чи неправдива?
цю інформацію беріть у Авакова, і він мені про це не інформував.
А як Янукович виїхав, стало вже відомо? Чи це був приватне судно, чи військове?
І не знаю, я не володію цією інформацією. Знаю, що він в Ростові десь знаходиться.
А ваш кабінет, правда, що був
Одні кажуть, що на кораблі на своєму, там Бандидо, чи якось він називається, інші літаком, я не володію цією інформацією.
Чи правда, що ваш кабінет, коли ви прийшли, був відкритий, і тут були снайперські знаряддя знайдені?
Була знайдена одна із гвинтівок, але вона без дула.
В кабінеті вашому.
Не в кабінеті, в сусідніх кабінетах, не в кабінеті.
Тобто там був глушник. Там був глушник замість до чи...
Ні, ні, там просто цев'йо, дуло відсутнє.
А, розібраний.
Стріляли з цієї зброї?
Ми не готові, там дула немає, ствол відсутній. Але дуже багато ми понаходили місць під час розслідування справи. Дійсно, із Кабінету міністрів, із Національного банку ввівся вогонь. Це вся інформація є в слідства, вони зараз проводять відповідні експертизи.
Останнє питання до вас, навіть два останні питання. Головне, да, скажіть, будь ласка, ви задоволені тим, що як зараз проводиться кадрова політика нинішнього уряду?
Швидше буде.
Ми не будемо вдаватися в якісь подробиці, але от як ви оцінюєте, наскільки, якщо в відсотках ви задоволені?
Ну, я думаю, ніхто не може бути любою кадровою політикою задоволений, чесно скажу. І можна бути задоволеним тоді, коли відбудуться якісь уже зміни в країні, зокрема в правоохоронній системі. Коли ми затримаємо тих людей, хто розстрілював майдановців, 100 чоловік вбив, організаторів, виконавців, замовників, тоді я буду задоволений. Поки ця ситуація не розслідувана, я не можу давати оцінку. Ну, розумієте, сьогодні суспільство і багато людей, в тому числі журналісти, кажуть, ви берете корупціонерів. Оцінюють за що? Оцінюють за результатами діяльності цієї людини, яка була, наприклад, до 2010 року. От тоді він був на якійсь посаді, був корупціонером, а потім, давайте, може, він помінявся. От я вважаю, що в цьому плані треба дати, ну, хоча б місяць-два. Якщо людина прийшла сюди далі збагачуватися, якщо людина прийшла вирішувати власні питання, воно миттєво стане явним. Відверто скажу, в мене дуже багато сьогодні є питань не лише з точки зору правоохоронної діяльності, а й, зокрема, як буде відбуватися Фіскальна політика з боку митниці. Адже в нас нічого не помінялося на митниці. В Одесі як відбувалася контрабанда, так і відбувається. Як буде працювати податкова? Як будуть діяти ці площадки
Конвертаційні.
валютні, конвертаційні? Як будуть далі діяти, наприклад, тіньовий спиртова промисловість?
Тобто це все поки що діє.
Ці всі питання знаходяться в моєму... Я їх задаю постійно сам собі, задаю тим людям, які приходять на ці посади. Ну, наприклад, керівник митниці і податкової 2 дні тому призначений. Я їх закликав до себе і сказав декілька таких речей, які вони з мене зрозуміли. Що нічого не поміняється, то ми станемо ворогами через декілька днів. І такі бесіди проводяться з усіма тими людьми, на які я можу впливати, які мають відношення до правоохоронної діяльності. Зокрема, фінмоніторинг, фінінспекція і так далі. З цими людьми в мене відбулися відповідні бесіди. Я знаю, що і у вас, і у суспільства є багато питань. Давайте подивимось, що відбудеться.
Добре.
А якщо ці люди стали кристально чистими, наприклад, і прийшли дійсно служити Україні, помінялися.
Останнє питання вже. Завтра референдум в Криму. От дуже багато людей і на вулиці, і в кафе говорять про те, що можливо буде війна. От ви, як людина, яка більше знаєте, ніж ми, скільки відсотків ви даєте на те, що все ж таки Україна має готуватися до якихось військових подій і реальної війни?
Ну, я не більше знаю, ніж ви, але сьогодні ми робимо все для того, щоб ми були боєздатні.
Ну, відсотків скільки війна буде?
Готуватися.
Чи
Я не можу в відсотках говорити, я впевнений, що війни не буде. Ви розумієте, це страх. Війна на своїй території, розруха, тоді треба поновлювати економіку сотні років, мабуть, тим більше з нашими можливостями сьогодні економічними. От, я впевнений, що війни не буде, але ми до неї готуємося. Готуємося з усіма можливими способами, і бюджет, і людський потенціал, і ідеологічна робота. От ми, до речі, сьогодні збиралися для того, щоб ви підтримали нинішній уряд якраз в зупинці цих сепаратистів, які сьогодні займають це інформаційне поле і закручують особливо схід України. Тому відсотками я не хочу міряти цю проблему, але я сподіваюся, що спільними зусиллями України і міжнародних організацій демократичних країн ми зупинимо агресора і в Україні не пролється кров.